Всім привіт, це INTERTOOL, і в цьому відео розповідаємо про новий шуруповерт в асортименті INTERTOOL, а саме модель WT-0110. Ця модель шуруповерта гарно доповнює лінійку мережевих шуруповертів INTERTOOL. До речі, якщо цікаво подивитись на різноманіття шуруповертів в асортименті INTERTOOL, то радимо подивитись наше відео на цю тему. Знайти його можна за посиланням в описі до цього відео. Цей шуруповерт є гарним рішенням для використання в побутових задачах та у професійній діяльності, особливо якщо прив'язка до електромережі не є проблемою. Всередині шуруповерта встановлено двигун потужністю 420 Вт. Крутний момент становить 20 Нм. Ці характеристики дають змогу робити отвори у деревині діаметром до 25 мм, а у металі до 10 мм. Також цей шуруповерт обладнано двошвидкісним редуктором. Кількість обертів на першій швидкості становить до 500 обертів на хвилину, а на другій швидкості до 1800 обертів на хвилину. Це дозволить підлаштувати шуруповерт саме під ваші задачі, будь то збірка меблів чи свердління будь-яких отворів. Особливу увагу варто звернути на патрон цього шуруповерта. Він дозволяє використовувати оснащення з хвостовиком від 0,8 до 10 мм. Сам патрон є з'ємним, під ним встановлено шестигранне посадочне місце під стандартні біти з хвостовиком Hex. Таке рішення може значно пришвидшити процес роботи, коли потрібно працювати зі свердлінням та закручуванням чи викручуванням крепежів. Біта в шестигранному посадочному місці не заважає встановленню патрона. Тож в процесі роботи можна дуже швидко та легко змінювати оснащення для роботи всього в декілька рухів. З'ємний патрон в поєднанні з шестигранним посадковим місцем робить шуруповерт WT-0110 ще більш універсальним та функціональним. Ну і звісно, не будемо забувати про гарантію. Як і всі електроінструменти серії Storm, цей шуруповерт має гарантію 3 роки.
Додатково переглянути та придбати шуруповерт INTERTOOL WT-0110 можна за посиланням в описі до цього відео. Ну а на цьому у нас все. Не забувайте поставити вашу вподобайку та підписатись на канал. Ну а ми з вами побачимось у наступних відео.